Так виглядає скло, на якому була поклеєна бронеплівка, і воно пережило вибухову хвилю. На цьому об'єкті ми замінили сьогодні склопакети. Це ЖК «Апельсин». Нещодавно ми вам показували, що ці два склопакети були зруйновані, але залишилися на плівці. Дуже багато переглядів набрало це відео, багато було запитань, ми відповідали. І щодо цілісності склопакетів поряд, чому саме вони залишилися цілими? Тому що це стулка. Стулка, вона від вибухової хвилі зазвичай може зруйнуватися, наприклад, як тут зруйнувався кут, руйнується фурнітура, але скло зазвичай залишається цілим. Страждають в першу чергу глухі частини лоджії. Так само і було тут. Сьогодні ми замінили ці склопакети на захисні склопакети зі склом триплекс. Зараз у нас тут скло складається з двох шарів скла через плівку. Оці стулки ми ще зробимо ремонт оцих кутів, замінимо фурнітуру, і ці вікна будуть працювати як нові. За потреби замовлення захисних склопакетів зі склом триплекс або замовлення поклейки плівки на вікна, звертайтесь, пишіть нам у Директ або телефонуйте.